Мир Божий вам, любі друзі, свого часу вавилонський цар Валтасар, син царя Вавилонського Навуходоносора, справив дуже велику гостину, скликав всіх вельмож своїх, і вони славили богів дерев'яних, камінних, срібних, золотих, але Бога живого, в якому дихання і життя його, він не прославив. І тому Бог написав йому послання на стіні, що ти зважений, і твоє життя, воно оказалося легким. І сьогодні твоє царство буде забрано в тебе, а самого тебе життя також буде забрано за те, що ти славив оцих ідолів своїх, а Бога живого, який тобі життя дав і царство, ти не прославив. Не робімо фатальних помилок, славлячи країну нашу чи інших богів, але життя наше в руках Божих, живого Бога, Його треба славити, Йому воздавати славу, і тоді все буде добре в нас. Амінь.